Зустрічай. Містер математик тебе вітає. І знов наш сумний смайлик. Зможеш розвеселити? <laughs> Клас, супер! Ну, давай ще більше піднімемо настрій і послухаємо пісеньку про числа. Чудова була пісенька про числа. А тепер давай ми з тобою викладемо числовий ряд. В тебе є цифри?
Да.
Викладай, будь ласка, на столі зліва направо.
Все, до 9 выклал.
Добре, молодчинка. А тепер уяви собі, що ти чарівник. І в тебе є чарівна паличка, яка може збільшувати або зменшувати число на одиничку. Давай спробуємо це зробити. І якщо тобі буде важко, підглядай в свій числовий ряд. Назви, будь ласка, це число.
4.
А тепер збільши його на одиничку. Скільки буде?
14.
Ні, сонечко, не дописати одиничку, а збільшити. Це означає, що треба до 4 додати одиничку. Скільки буде? Ну, якщо до 4 додати 1, скільки буде? Добре, я тебе підкажу по-іншому. Подивись, будь ласочка, на свій числовий ряд. Яке число стоїть після 4?
5.
5, правильно. Адже коли ти збільшуєш на одиничку, ти додаєш одиничку. А якщо подивитися в числовий ряд, то число, яке більше на одиничку, стоїть після цього числа. А тепер назви число.
3.
А тепер зменши його на одиничку. Отже, треба від трьох відняти один. Скільки буде?
Два.
Так, молодчинка. Назви це число.
5.
А тепер збільши його на одиничку. Скільки буде?
6.
Правильно. Назви це число.
2.
А тепер зменши його на одиничку. Скільки буде?
1.
Правильно, молодчинка, ти впорався. Йдемо далі. Дивись, тебе зустрічає чарівний мішечок, і в ньому заховались геометричні фігури. Тобі потрібно відгадати, які саме фігури заховалися. Спробуєш? Давай. В мішечку фігура, яка має чотири однакові сторони. Як ти думаєш, як називається ця фігура? В якої є чотири.
Квадрат.
Так, молодець, правильно. В мішечку фігура, яка може бути колесом у машини. Що це за фігура?
Кружочек.
Супер, молодчинка. В мішочку фігура, в якій на один кут менше, ніж у квадратика. Скільки у квадратика кутів?
4.
А у цій фігурі на один кут менше, ніж чотири.
Треугольник.
Трикутник, правильно. В мішечку фігура, в якій на один кут більше, ніж у квадратика. Якщо у квадратика чотири куточки, а на один кут більше, це скільки куточків буде?
3.
Ні, більше на один. У квадратика 4, а у цій фігурі на один куточок більше. То скільки куточків? Треба до чотирьох додати один. Скільки це буде?
7.
Ні. Візьмі чотири пальчика і додай до них один пальчик. Скільки буде пальчиків в тебе?
5.
Так, а тепер назви фігуру, в якої п'ять кутів. Як вона називається?
П'ятикутник.
Правильно, молодчинка. В мішечку є об'ємна фігура, яка є родичем квадратика. Як ти думаєш, як на...
Прям.
Ні-ні, об'ємна фігура, яка є родичем квадратика. Подумай.
Подивись на екран, як називається ця фігура?
Кубик.
Кубик, і він родич квадратика. В мішечку фігура, яка є родичем кружечка. Як вона називається? Як?
Коло.
Ні, куля. Куля, запам'ятай, об'ємний родич – це куля. А назви, будь ласочка, родич, об'ємний родич трикутничка. Як називається? Я тобі підкажу, як називається ця фігура? Як?
Пирамида.
Пірамідка, правильно, супер. А тепер подивись на екран. Ти бачиш багато предметів, вони різні, але в них є щось спільне. Давай подумаємо, що може бути спільним у цих предметів. Можеш здогадатися?
Спільне это что?
Общее. Давай ми з тобою подумаємо, скільки ти бачиш пальчиків?
5.
А скільки ти бачиш яблучок? Скільки ти порох?
5.
5. А скільки ти бачиш олівчиків?
5.
Отже, що ж тут спільне? Всіх предметів по 5. Так? І ми не просто пригадали це число, а ми з тобою заглянемо в будиночок числа 5 і розберемо це число. Отже, зараз у нас буде склад числа 5. Що таке склад числа 5? Це кількість предметів, яких є 5. Отже, бачиш, 5 – це скільки одиничок?
5.
5. Візьми, будь ласочка, 5 рахункових паличок і поклади їх на стіл.
Все, положил.
Є. А тепер давай ми подивимось спочатку відео склад числа 5, а потім зробимо самі. Давай спробуємо розділити число 5 на два менших числа. Подивись, як я розділила. В мене ліворуч одна паличка, постав так на столі, ліворуч одна паличка, а всі інші посунь праворуч. Скільки в тебе праворуч паличок?
4.
Так. Отже, ми скажемо, що 5 – це 1 і 4. Записали? А тепер подивись, як я ще поділила число 5. Зроби так само в себе на столі. І скажи, 5 це скільки?
Сделал. 2 и 3.
2 і 3. Молодець. Подивись, як я ще поділила. І зроби так само на столі.
Все сделал.
Називай. Називай 5 це
3.
3 і
2.
3 і 2. І ще можна по-іншому поділити. Подивись, як я це зробила. Зроби так само на столі себе. І називай 5 це
Зробив. 5 – це 4 і 1.
правильно, молодчинка. А тепер те саме, що ми з тобою зробили, можна записати за допомогою прикладів на додавання. Подивись уважно на екран, Максимка. Подивись. 1 додати 4 дорівнює.
5.
Так, подивись далі. 2 додати 3 дорівнює.
5.
Так. А тепер сам прочитай приклад.
3 додати 2 буде 5.
Дорівнює 5. І останній приклад прочитай теж.
4 плюс 1 додати 5.
Ні, дорівнює, сонечко. Ти кажеш додати. Це знак дорівнює. Дорівнює 5. Молодчинка, супер! І у нас зараз з тобою руханка. Можеш відкласти свої палички в сторонку. Ми відпочинемо трішечки. Ми з тобою продовжуємо. На минулому занятті ми з тобою познайомилися з дією віднімання. Давай це пригадаємо. Отже, коли кількість предметів зменшується, ми використовуємо дію віднімання. І який нам знак треба використати? Як він називається? Мінус. Правильно. Коли ми виконуємо дію додавання, як називається цей знак, Максимка?
Плюс.
Плюс. Отже, дивись, була одна машинка, приїхала ще одна машинка. Ми ставимо запитання, скільки стало машинок або скільки всього машинок. А коли ми робимо дію віднімання, коли зменшуються предмети, було 3 цукерки і одну з'їв Максимка.
То ми запитуємо, скільки ж залишилося цукерок. Отже, запам'ятай, на кожну математичну дію ми використовуємо інше запитання. Коли додаємо, запитуємо, скільки стало або скільки всього. А коли віднімаємо, ми запитуємо, скільки залишилося. Давай ми спробуємо з тобою вирішити приклади з картинками. Подивись на екран. Скільки ти бачиш предметів ліворуч?
Три.
Так, який знак стоїть?
Минус один.
Отже, треба додати чи відняти, якщо знак мінус?
Пятый.
Відняти. А скільки ти предметів будеш віднімати? Подивись.
Два.
Так, отже, від трьох відняти два. Скільки буде? Що у нас залишиться? Подивись на картинки. Отже, так, ні, сонечко, подивись, у нас тут прапорець, дзига і кулька.
Нуль.
А якщо ми віднімаємо дзигу і кульку, що у нас залишається?
Сейчас, мама, иди сюда.
Що там трапилось?
Что ты я сделал?
Ти не знаю, що ти зробив. Зараз. Ось, о, ось так.
Так, давай ще раз, Максимко, подивись. В тебе був прапорець, дзига і кулька. Ти відняв дзигу і кульку. Що залишилося?
Ничего.
Давай я тебе ще допоможу. Подивись. Отже, в тебе був прапорець, дзига і кулька. Ти відняв дзигу, ось я її закреслю, і кульку відняв. Що в тебе залишилося? Що це?
Папа.
Прапорець залишився, бачиш? А давай ще вирішимо. Подивись, які предмети ти бачиш ліворуч. І що ти відняв? Що залишиться?
Пирамида и мячик.
Ні, пірамідку і м'ячик ти віднімаєш. Тобто ти відняв пірамідку і м'ячик. Що в тебе залишається?
Кукла и кубик.
Правильно. Далі давай подивимося. Отже, тут у нас геометричні фігури. Давай їх назвемо. Що це за фігура?
Зайчик.
Так.
Треугольник.
Трикутник
Квадрат.
і...
П'ятикутник.
Так, а тепер подивись, що ти відняв. Давай будемо позначати.
Кружок.
Ти відняв кружечок, що ти ще відняв?
Квадратик.
Квадратик, що ти ще відняв?
Треугольник.
Трикутник, що в тебе залишається?
П'ятикутник.
Так, бачиш, ось так можна вирішувати приклади з картинками. А тепер давай ми спробуємо записати приклади на віднімання. Скажи, будь ласочка, скільки ти бачиш пташок на гілці?
4.
4. А тепер подивись, що відбулося.
Одна улетела и стало 3.
Так, а як же ти це вирішив? Давайте запишемо. Було 4 пташки, одна відлетіла. Який знак ти поставиш, плюс чи мінус?
Минус.
Мінус. І дорівнює 3. Правильно. Отже, ми з тобою записали приклад на віднімання. Що у нас тут далі? Дивимося. Ух ти! А зараз ми будемо вирішувати приклади з цифрами. Давай я тебе, ну, треба не просто їх вирішити, а ще прочитати. Давай я тебе допоможу, перший приклад прочитаю, а потім ти будеш сам. 2 мінус 1 дорівнює, скільки буде? 2 відняти 1, скільки буде?
3.
Ні, ми з тобою віднімаємо. От у тебе, наприклад, 2 олівчика, ти один відняв, скільки в тебе залишається?
2.
Ні, у тебе було 2. Один олівчик ти віднімаєш, скільки у мене в руці залишилося?
1.
Так. Отже, коли ми віднімаємо, стає менше. 2 відняти 1 буде 1. А тепер спробуй вирішити цей приклад. Візьми, будь ласочка, 3 палички, поклади на стіл 3 рахункові палички.
Все.
Так, подивись, який це знак стоїть, плюс чи мінус?
Мінус.
Треба додати чи відняти?
Відняти.
Скільки треба відняти?
1.
Отже, ти в тебе 3 палички, прибери одну паличку, відніми, скільки в тебе залишається?
2.
Так, а тепер прочитай приклад.
3 мінус 1
Дорівнює.
Дорівнює 2.
Так. Наступний приклад. Подивись на екран. Прочитай його, спробуємо його вирішити.
4 мінус 1 додати
Дорівнює, дорівнює.
Дорівнює
Скільки ж буде? 4 відняти 1.
3.
Правильно? Далі ще один приклад. Прочитай його.
5 мінус 1
Дорівнює.
Дорівнює 4.
Так, супер, ти впорався. Скажи, будь ласка, ти зараз вирішував приклади на додавання чи на віднімання?
Віднімання.
А коли ми віднімаємо, стає більше предметів чи менше?
Менше.
Менше, молодчинка. Ой, тебе вітає геометрик. Він хоче, щоб ти пригадав фігури, які ти вивчив. Називай, будь ласочка.
Квадрат. Прямокутник. Треугольник.
Трикутник.
Ромбик.
Так. А ця фігура як називається?
Трапеція.
Супер.
П'ятикутник.
Так.
Кружечок. Овал. Пірамідка. Кулька. Кубик.
Супер! Клас! Ти всі правильно назвав. А тепер подивись на ці предмети. Що ти бачиш на екрані? Назви їх.
Старый пень.
<laughs> Так.
Сок. Тапки, колбаска и трубы.
А як ти думаєш, на яку фігуру нагадують ці предмети? Яку фігуру?
Кружечок.
Так, тобі нагадує кружечок, а ще?
Прямокутник.
Так, ось які дивні предмети. Вони одночасно нагадують кружечок і прямокутник. Що ж це за фігура така? Давай з нею познайомимося. Знайомся, це циліндр. Повтори, будь ласочка.
Что это?
Циліндр.
Цилиндр.
Циліндр, так, це об'ємна фігура, яка нагадує одночасно і прямокутник, і кружечок. Подивись, циліндр має дві круглі основи вгорі і внизу. А ще мають круглу бічну поверхню. Давай ми з тобою подивимось відео. Що ж таке циліндр? Подивись, будь ласочка. Бачиш, як він може стояти, а може лежати. Якщо так його покласти, то він може котитися. Якщо його покласти на бічну поверхню, то він може котитися. Давай далі подивимося. Бачиш? А якщо його поставити так, то він не котиться, міцно стоїть. І його можна перевертати, і він буде стояти. Бачиш, не буде падати. Ось така цікава фігура. Як вона називається? Давай повторимо. Циліндр.
Цилиндр.
Так, це об'ємна фігура, яка нагадує одночасно прямокутник і кружечок. Запам'ятай її. А тепер давай ми з тобою пригадаємо, які ми ще вивчили з тобою об'ємні фігури, тому що в нас вже є поповнення, у нас ще одна об'ємна фігура, яку ти знаєш. Називай цю фігуру.
Кулька.
Куля
Кубик. Пирамида.
і циліндр.
Цилиндр.
Отже, ми з тобою вже вивчили три об'ємні геометричні фігури. А давай подивимось казочку про циліндр. Де впорався з грою. А тепер давай ми з тобою подивимося. В мене в руках кулька і циліндр. Як ти думаєш, циліндр може котитися як кулька в будь-яку сторону?
Да.
Ні. Кулька може котитися і вправоруч, і ліворуч, і вперед, і назад. А наш циліндр може котитися тільки тоді, коли ти його покладеш на бік. От тоді він котиться. А якщо він стоїть ось так на своїй круглій основі, він не може котитися. Отже, вони трішки схожі з кулькою, але є різниця. Кулька може котитися в будь-яку сторону, а циліндр тільки коли лежить на бічній поверхні. Ось так. Ну що, давай ми з тобою пригадаємо, що ми робили на занятті, чим займалися, ким ти сьогодні був?
Волшебником.
Так, ти збільшував і зменшував числа на одиничку. Можеш потренуватися, коли буде вільний час. Виклади числовий ряд і подивись, чи цифра, яка стоїть праворуч, буде більше на одиничку, а цифра, яка стоїть ліворуч, буде менша на одиничку. А ще ти що робив? Що ти називав чарівному мішечку?
Фігури.
Так, ти їх відгадував по їх ознакам. А ще ми з тобою розбирали число яке?
5.
Так, ми з тобою робили склад числа 5. А ще ми з тобою вирішували чудові приклади без цифр, так, з картинками. Ну і також вирішували приклади з цифрами. Скажи, будь ласка, ти сьогодні вирішував приклади на додавання чи на віднімання?
На віднімання.
Коли ми віднімаємо, більше чи менше стає предметів?
Менше.
А який знак ти використовуєш при відніманні? Плюс чи мінус? Який?
Мінус.
Мінус, правильно. З якою фігурою ти сьогодні познайомився? Ти запам'ятав її? Як вона називається?
Циліндр.
Молодчинка, супер. Ну що, містер математик каже, що ти молодець, впорався зі всіма завданнями. І хочу з тобою попрощатися до наступної зустрічі. Пока-пока. До побачення.
До побачення.